Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка звільнили з посади. Причин не назвали. Із засідання позачергової сесії Полтавської міської ради. На Юрівці у Полтаві горів склад одного з підприємств. А зараз про це та інше більш детальніше. Про передачу Полтававодоканалу з обласного підпорядкування у комунальну власність Полтавської тергромади в особі Полтавської міськради і відповідне звернення до обласної ради. Таке рішення затвердили сьогодні на сесії міської ради. На підтримку підприємства виділили двадцять мільйонів гривень. Також рішенням сесії сьогодні звільнили з посади Володимира Чередниченка, заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Чергове звернення до обласної ради з пропозицією передати комунальне підприємство «Полтававодоканал» із спільної власності тергромад сіл, селищ, міст області у комунальну власність Полтавської тергромади. Таке рішення погодили на позачерговій сімдесят першій сесії Полтавської міської ради восьмого скликання, що відбулася двадцять шостого вересня в режимі відеоконференції. Крім цього, депутати спрямували на підтримку підприємства двадцять мільйонів гривень. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, місто допомагає підприємству впоратися з багатомільйонним боргом за електроенергію. Проте ця підтримка має бути двосторонньою.
Ми з депутатами, з головами фракцій дійшли до ще й конструктивної пропозиції, а саме чітке бачення, готовність п'ятдесят на п'ятдесят розділити навантаження по різниці в тарифі. І віримо, що саме у співпраці всіх рівнів врядування можна вийти із цього колапсу. Ми в контакті з обласною владою, ми маємо зустрічі. двадцять мільйонів сьогодні за рішенням депутатів направлено на підтримку водоканалу. Важливо, що це і про електроенергію, різницю в тарифі ту, і про проведення аварійних ремонтів.
Також сьогоднішнім рішенням сесії Полтавської міськради звільнили з посади заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка. На цю посаду призначили Тараса Панасенка, начальника міського управління Ж К Г. Наразі він обійматиме обидві посади. Причин звільнення Чередниченка не називають, але, як підкреслила Катерина Ямщикова, кадрові зміни завжди на краще.
Кадрові питання – це питання, які для того, щоб галузь продовжувала свою роботу, Е, виходу із крутого піке. Я дякую Володимиру Миколайовичу Чередниченку за роботу, яку він провів разом з командою і був на посаді. Це великий виклик.
За словами новопризначеного заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, основними напрямками діяльності сфери залишатимуться благоустрій міста, розвиток вулично-дорожньої мережі, ремонт дворів, облаштування безбар'єрності в громаді тощо.
Продовжуємо ремонт житлового фонду в дворах, тут також благоустрій, ну, тобто взагалі по благоустрою. Це систематизація роботи комунальних підприємств, які у нас відповідають за утримання міста повністю. Це ліфтове господарство, ну, скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків ми відновили його роботу, але є ще над чим працювати. Це вуличне освітлення.
Чому ж не розпочали наприкінці вересня раніше анонсовані за цей період роботи на аварійній ділянці серпантину по вулиці Паїсія Величковського? На це запитання Тарас Панасенко відповів, що надасть інформацію іншим разом.
По Паїсія Величковського, що можу сказати, ми готуємо вже на запити всіх, скажімо так, кореспондентів інформацію і найближчим часом надамо.
Затвердили під час сесійного засідання і блок освітніх питань. Стосувалися вони, серед іншого, змін та доповнень до комплексної програми розвитку освітньої галузі громади до дві тисячі двадцять сьомого року, також роботи центру з надолуження освітніх втрат та партнерства у сфері дошкільної освіти.
Зібрані повністю всі запити по школах, по необхідному функціонуванню груп продовженого дня. Сьогодні затверджено сто тридцять шість класів, які понад три тисячі дітей за зверненнями будуть обслуговувати, зокрема. Також сьогодні були запитання про центр надолуження освітніх втрат. До кінця року зараз їх функціонує п'ять, додали сьогодні шостий, і до кінця року буде їх одинадцять.
Крім цього, запланована матеріальна підтримка педагогічних працівників, проте про премії до Дня учителя не йдеться, повідомила очільниця департаменту освіти Полтавської міської ради Жанна Каплоух.
Не закладені окремо премії до Дня учителя, але з першого вересня надійшла субвенція для підтримки педагогічних працівників в розмірі дві тисячі шістсот гривень щомісячно для закладів загальної середньої освіти. А от для закладів дошкільної освіти, які фінансуються виключно з місцевого бюджету, міська влада прийняла самостійне рішення підтримати педагогів саме в тому ж самому розмірі дві тисячі шістсот гривень щомісячно.
В ході позачергової сесії міськради депутати розглянули двадцять два питання порядку денного.
Одноразова грошова допомога дітям загиблих захисників, затвердження максимального розміру плати батьків учня за утримання його в пансіоні та заходи з підвищення рівня безпеки дорожнього руху. Ці та інші питання розглянули сьогодні члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном. Детальніше про це у сюжеті.
До Дня захисту дітей, який з цього року відзначають двадцятого листопада, діти загиблих захисників та захисниць отримають одноразову допомогу у розмірі десять тисяч гривень. На цю підтримку загалом виділили тринадцять мільйонів гривень. Такий проєкт рішення погодили члени постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради. Також затвердили максимальний розмір плати батьків школярів за утримання одного учня в пансіоні та звільнення батьків від плати за утримання учнів у пансіонах ліцеїв, що фінансуються за кошти обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік.
Якраз гаряче харчування, в тому числі і в закладах
З обласного бюджету, з місцевих бюджетів буде виділятися в різни, в різниці від того, чи це діти, які просто навчаються, або діти в ліцеях, там, де проживають, відповідно на харчування, на кожну дитину будуть виділені кошти. Поточна робота, поточні питання, підготовка до сесії.
оплати за пансіон, це мається на увазі максимально можливий за навчальний рік. Він у нас варіюється від одної тисячі сімсот до трьох тисяч трьохсот гривень. Крім того, в проєкті зазначено перелік тих учнів, які звільняються від оплати за утримання. Батьки із сімей, які малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, діти ветеранів, учасники бойових дій і діти батьків з інвалідністю.
Крім цього, члени постійної комісії нагадали, що Євросоюз має намір профінансувати харчування українських школярів на суму близько двохсот мільйонів євро.
Звісно, ми вдячні всім, хто нам надає допомогу, тому що наша держава зараз дуже потребує.
Серед питань порядку денного і виконання програми сприяння залученню інвестицій та розвитку економічного співробітництва області за перше півріччя поточного року. Підтримали члени комісії і проект рішення щодо затвердження обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я обласної ради на поточний рік. Затвердили перелік природоохоронних заходів для фінансування з фонду охорони навколишнього природного середовища. Передбачені і заходи обласної програми із підвищення рівня безпеки дорожнього руху до дві тисячі двадцять восьмого року. Загалом в ході засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном опрацювали сімнадцять питань порядку денного.
Сьогодні зранку у Полтаві горів склад на одному з підприємств у мікрорайоні Юрівка. Ліквідовували займання вісім пожежних автомобілів. Що могло стати причиною пожежі та які її наслідки, дізнавалися наші кореспонденти.
Це кадри з пожежі, яка сталася зранку на одному з підприємств у мікрорайоні Юрівка у Полтаві. Сторож на території підприємства каже, дим ішов із одноповерхового складського приміщення.
Та дим валував такий, да, п'ять пожарів там стоїть. Склади якісь, овощі, да, да, там що то роблять. О, з овощами, засолка овощей.
Повідомлення про пожежу на вулиці штурмового загону «Одін», колишній Овочевій, надійшов до ДСНСників о дев'ятій двадцять дев'ять від працівників підприємства, говорить речниця рятувальників області Світлана Рибалко. Попередня причина – технічна несправність.
За попередніми даними, під час роботи варочного котла для приготування овочів сталася технічна несправність. Загорілося масло, яке потрапило на тенти, після чого вогонь спалахнув, зайнялися меблі, стіни складу. Через значне задимлення гасіння пожежі ускладнювалося. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
За словами Світлани Рибалко, на місці займання працювали понад двадцять рятувальників і вісім пожежних автомобілів. Пожежу загасили о десятій п'ятдесят шість. Вогонь пошкодив обладнання та меблі, а також стіни на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів. Остаточну причину пожежі з'ясовують фахівці.
Штрафи, отруйний дим і ризик пожеж. Такою є ціна спалювання опалого листя восени. Чому це небезпечно, які є альтернативи, розкаже Катерина Чепіга.
Спихнуло, згоріло і забули.
Саме так полтавка Алла пояснює, чому восени підпалює сухе листя та траву. Зізнається, іншого виходу не бачить, забрати нікому, а сміттєві баки занадто далеко.
Машина їздить у нас, їздить раз у тиждень, їздить тепловська. Я палю. Я палю, ну а що ж з ним робити? У мене його не так багато і у мене е, дівати же ж нікуди. У нас баки є, ну туди ж, по-перше, що не можна ж туди носити. А вони, отам, де остановка, ще за остановкою, дуже далеко.
Жінка додає, намагалась шукати альтернативи, але компостна яма для неї теж не вихід.
Яму компостну треба робити, ну я категорично проти. Я скажу вам, у мене тут його дві сутки. Як яму треба робити десь подальше від городу, бо що таке яма? Там тепленько, листячко м'якенько, водички ще туди дають, криса прийде зразу, а тоді з нею воюй ще. А ще страшніше від криси – слимак. Слимак на городі як заведеться, то все, можна нічого не садити.
Інші ж полтавці шукають альтернативний спосіб використання листя, як от пан Микола, який вважає, що суху рослинність краще та доречніше перетворювати на добриво.
Весь мусор складаю ось в такі ящики, спеціально оборудовані, бо не можна спалювати листя і бур'ян. Це вредно для природи і для людей.
А гумус буде якраз самий доброкачественний на грядки. Не можна спалювати, за це ще существує штраф.
Та ще один третій спосіб використати листя – віддати його дітям для творчості. З нього вони роблять поробки, аплікації та гербарії. Найгірша шкода від спалювання опалого листя та сухої трави, за словами кандидатки біологічних наук Олени Клепець, це те, що під час горіння виділяються чадний газ, діоксини, важкі метали та канцерогенні речовини, які забруднюють повітря і становлять неабияку небезпеку для людей та природи.
Люди, які мають проблеми з дихальною системою, вони є особливо чутливими до погіршення якості повітря під час спалювання листя внаслідок вивільнення великої кількості шкідливих речовин, тих компонентів, які мали б утилізуватися в природі іншим шляхом, тобто поступово мінералізуватися. І, можливо, слід зазначити, що кращою альтернативою для спалювання листя є такі практики, як компостування.
Крім шкоди довкіллю та здоров'ю, підпали листя може обернутися реальною пожежею, а ще потягнути за собою штраф, каже речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Порівняно з минулим роком, на даний час поки що менше. З початку року у нас виникло вже тисяча двісті сімдесят сім пожеж, це внаслідок спалювання сміття, сухої трави. Загалом нашими фахівцями вже було складено за фактами підпалювання сухої трави вже винесено сто дев'яносто постанов. Коли люди підпалюють саме суху траву, і вони не спостерігають за нею, і бувають такі моменти, коли міняється напрямок вітру, навіть бувають випадки, коли підпалюють, а через деякий час телефонують, нас рятуйте, бо йде вогонь вже на будинки. Тому звертаємось до громадян, що слід бути обережними.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій Полтавської області нагадують, штраф за спалювання опалого листя та сухої трави становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень.
До Полтави на щиті повернулися ще троє захисників. Рідні, друзі та побратими прощалися сьогодні із солдатами Юрієм Ткаченком та В'ячеславом Студентом. Також цього дня в останню путь провели сержанта Іллю Сиромятнікова. Юрій Ткаченко народився і проживав у селі Очканівка Полтавського району. Служив на посаді стрільця номера обслуги. Загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Харківській області. Воїну було п'ятдесят два роки. Ілля Сиромятніков проходив службу на посаді головного сержанта-командира міномета мінометного розрахунку. Загинув у Харківській області. Йому було тридцять сім. Солдат В'ячеслав Студент служив у військовій частині А двадцять дев'ять нуль нуль на посаді курсант навчального взводу. Загинув другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Запорізькій області. Захисників поховали на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Вони віддали найцінніше, що вони мали у своєму житті, це своє життя. За нас з вами, за своїх дітей, за своїх жінок, за своїх батьків. Вони за нас з вами Поклали свою душу.
І сьогодні ж у Полтаві увічнили пам'ять ще одного українського солдата. На фасаді ліцею номер сімнадцять «Інтелект» відкрили меморіальну дошку на честь захисника Сергія Грінки. Спогади про воїна у нашому сюжеті.
Батько навчив мене, як бути мужнім, як бути і без нього він мене теж навчив. Він сам приклад.
У Полтаві увічнили пам'ять українського солдата Сергія Грінки. На фасаді ліцею номер сімнадцять «Інтелект» відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу. Полтавець мав технічну та інженерну освіту, працював на підприємствах і заводах рідного міста. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого добровольцем став до лав Зе Ес У, згадує дружина захисника Людмила.
Коли він вступив до лав Збройних сил України, ми про це не знали. Сам пішов, він любив справедливість, він любив в першу чергу чесність. Де б він не перебував, це завжди було цікаво, <laughs> завжди в нього були друзі.
Перші роки повномасштабного вторгнення був командиром Сергія Олексій Козуб. Говорить, захисник спочатку служив у складі військової частини А нуль сім тридцять чотири акумуляторником, а потім у частині А нуль два двадцять чотири виконував бойові завдання. Був гранатометником у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Стриманий, кмітливий майстер своєї справи, веселий, якісь шутки, прибаутки. Рибак дуже гарний.
Своїми заняттями рибалкою та кікбоксингом завдячує саме татові, розповідає син Сергія Грінки Данило.
Ми з ним завжди дивились і бокс, і боротьбу. Він дуже, дуже, дуже гарно ловив рибу. Наша була остання з ним розмова – це про рибалку. Що ми в місті поїдемо з ним порибачити.
Остання розмова була, е, я йду, я йду на завдання, чотири дні не буде зв'язку.
Військовослужбовець Сергій Грінка загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого в районі Костянтинівки на Донеччині. Воїну було сорок чотири. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава. Крім сина та дружини, у захисника залишилися сестра та батьки.
Вшанування випускників-захисників стало традицією у школі номер двадцять. Як у закладі підтримують пам'ять і допомагають військовим, розповідаємо у сюжеті.
У Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять напередодні Дня захисників і захисниць традиційно вшанували пам'ять героїв-випускників. Цьогоріч захід об'єднав учнів, педагогів, а також курсантів Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. Все починається з малого. В нашій школі все починається з учителя. Серце віддають дітям. В цьому випадку це і про патріотизм, каже директорка навчального закладу Валентина Сорочан.
Вони знають, вони шанують, вони це роблять, вони це люблять. Ми працюємо над тим, щоб жоден із героїв, які живі, які загинули вже, на жаль, не залишилися без нашої уваги. Тому ми завжди за те, щоб пам'ять про подвиги, про досягнення у цивільному житті наших випускників завжди у школі була не тільки озвучена просто, що вона є, а щоб це було стало частиною нашого життя.
Назавжди у серцях вчителів і учнів пам'ять про Героя України Віталія Грицаєнка, випускника школи дві тисячі сьомого року. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року на фасаді школи йому відкрили меморіальну дошку, а ще Віталію присвячені музейна експозиція, фільм, створений учнівським самоврядуванням, та стенд пошани в класі, де він навчався.
Він сидів на ось цій передостанній парті. Любив математику, історію, українську та зарубіжну літературу. Часто бував у нашому Полтавському театрі, де, до речі, працювали його батьки. Тож і позивний обрав собі Віталій, напевно, не випадково – Гоголь.
Облаштували в школі й алею пам'яті. Сім кущів калини символізують сімох випускників, які загинули на фронті. Біля кожного табличка з ку ар-кодом, що відкриває історію героя.
Коли йдемо до школи повз алею пам'яті, завжди згадуємо наших героїв та промовляємо слова подяки. Героям слава!
Учні зізнаються, для них це не просто шкільний куточок пам'яті, а частина щоденного життя.
Не потрібно забувати про наших героїв, які загинули на війні, і потрібно завжди про них пам'ятати, згадувати, і вони загинули за наше життя. У нас є в школі ще благодійні ярмарки, учні можуть там принести щось, ми продаємо, і гроші, які ми збираємо, направляємо в Збройні Сили України.
Під час заходу учасники відвідали музей історії школи, де представлено експозиції про випускників, захисників. Також у медіатеці закладу переглянули фільм «Супергерої», створений учнівським самоврядуванням до дня народження Героя України Віталія Грицаєнка.
На жаль, посмертно. Заступника командира окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Випускника нашої школи Віталія Грицаєнка. Позивний «Гоголь».
В адміністрації Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять запевняють, тут вчать берегти пам'ять про героїв і водночас допомагати захисникам з дитинства. Та додають, вони активно проводять благодійні ярмарки, збирають кошти для Збройних сил України та співпрацюють із волонтерами.
Полтава знайомить із Котляревським по-новому. Тепер не лише через книги й вистави, а й завдяки віртуальній реальності. Що чекає на учасників ві ар-квесту, далі у сюжеті.
Піснею з відомої опери розпочалася презентація ві ар-квесту «У пошуках скарбу» Івана Котляревського. У садибі класика оживає поезія, театр і музика, а тепер ще й віртуальна реальність.
Було оцифровано, зокрема, повітку, колодязь журавель, комору, хату, екстер'єр та інтер'єр садиби Івана Петровича Котляревського. Користувачі будуть бачити і також доторкатися до предметів побуту епохи Івана Петровича Котляревського, а також Нібито наживо поспілкуватися з самим батьком української літератури, з Іваном Петровичем Котляревським, була створена три де-модель.
Організатори говорять, віртуальний квест занурює глядачів в атмосферу кінця вісімнадцятого століття. Побудований він як гра з кількома рівнями складності для молодших школярів, старших учнів і навіть для студентів та дорослих шанувальників творчості письменника. У кожному випробуванні загадки від героїв творів та самого Котляревського.
Всі завдання, які будуть в цьому квесті, вони пов'язані з життям і творчістю Івана Петровича Котляревського, з його безсмертною Енеїдою, Наталкою Полтавкою, Мозковим чарівником і його біографічні дані, які ви можете дізнатися після того, як пройдете і послухати нашу оглядову екскурсію.
Розробники гри зазначають, усі охочі зможуть приміряти ві ар-окуляри та відправитися у пошуки скарбу Івана Котляревського з двадцять дев'ятого вересня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.